восьмого вересня в світі відзначають Міжнародний день грамотності. Задача свята – підкреслити, що бути грамотним важливо, а якісна освіта має бути доступна кожному. З нагоди свята ми вирішили звернутися до історії української мови. Наша мова, як і наш народ, постійно виборювала своє право на самобутність, цілісність. Можна навіть сказати, право на незалежність. Як раніше називали українську мову, яка літера найуживаніша у нашій лексиці, і як так сталося, що близько чотирьох століть солов'їна була під повною або частковою забороною, розкаже Поліна Єрмакова.
Коли ж виникла наша рідна мова? Звичайно, точної дати не буде, але достеменно відомо, що українська зародилась раніше за російську, німецьку і навіть турецьку мову. За дослідженнями вченого Василя Кобилюха, українська сформувалась ще в десятих-четвертих тисячоліттях до нашої ери і походить із санскриту. Це сьогодні ми називаємо мову українського народу українською, але цей термін почали вживати тільки з шістнадцятого століття, і то на позначення окремої частини території України, а саме тієї, що знаходилась у складі Речі Посполитої. До середини дев'ятнадцятого століття нашу мову кликали ще козацькою, руською. Зверніть увагу, не російською. Тут мається на увазі приналежність до альма-матері народу, Київської Русі, і ганебною малоросійською. Існування окремої української мови не було загально визнаним до початку двадцятого століття. Те, що сьогодні говорить українською мовою переважна частина Західної України, абсолютно очевидно. Ті землі, які знаходились у складі Російської імперії, піддавалися набагато сильнішому мовному гніту. Наприклад, на початку вісімнадцятого століття указом російського царя Петра Першого у Східній Україні було заборонено друкувати українською мовою релігійну літературу. Фактично, козацькою мовою користувалися лише на західноукраїнських землях, які тоді перебували у складі Австро-Угорщини. Але квіт української літератури не вдалося спинити. Українські письменники зробили усе для відродження мови свого народу. Тарас Шевченко своєю творчістю підніс українську літературну мову до рівня загальнонародної. Традицію піднесення української мови підхопив Пантелеймон Куліш, Франко, Українка, Панас Мирний, Коцюбинський. Солов'їна процвітала, і це не подобалось цареві. Так і народився Валуївський циркуляр і Емський указ, які гальмували видавання книг українською та пришвидшували повну заборону мови у різних сферах життя – церкві, музиці, театрі. До тисяча дев'ятсот дев'яностих років українська мова близько трьохсот сімдесяти шести років перебувала під забороною чи під утисками, піддавалась репресіям або не мала повноправного державного статусу у тих країнах, до складу яких входили українські землі. І ось у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Верховна Рада прийняла закон про мови в Українській ер ес ер, який надав українській мові статус державної. І декілька цікавих фактів. НАН України підрахувала, що сучасна українська мова налічує близько двохсот п'ятдесяти шести тисяч слів. Із тридцяти трьох літер, із яких складається українська абетка, найуживаніша буква «П».
А от літера «Ф» зустрічається найрідше і переважно у запозичених словах. А слово «бити» має аж сорок п'ять синонімів. Ось декілька: духопелити, дубасити, дути, кресати, локшити, кулачити, стусувати, шльопати і ще декілька десятків варіантів.